Сніг стіною, перемети на проїжджій частині, покинуті автівки. Такою була зима торік. Значного лиха снігопади в Борисполі не наробили. Це більшою мірою завдячуючи комунальникам. Цьогоріч синоптики обіцяють, що зима буде суворою. Отож підготовка до морозів триває повним ходом. За словами начальника комунального підприємства «Виробниче управління комунального господарства» Василя Шукало, заготовлено 2250 тонн піщано-соляної суміші для посипання доріг та тротуарів та підготовлено 10 одиниць техніки для розчистки вулиць міста від снігових заметів.
При необхідності При необхідності посипки проїжджих частин вулиць посипочним матеріалом буде задіяно, у нас є два автомобілі КДМ, от, за допомогою яких ми будемо посипати. От, два КДМ є при необхідності розчистки вулиць міста від снігових заметів будуть задіяна слідуюча техніка. Це один трактор МТЗ-80, два трактори МТЗ-82, один автомобіль ПМ-10 на базі ЗІЛ-130, дві машини КДМ на базі ЗІЛ-130 і один автогрейдер.
Крім техніки, в УКГ протистоятиме снігу й транспорт інших комунальних підприємств. Зокрема, водоканал цього року допомагатиме боротися з негодою за допомогою нового трактора, який придбали за кошти Світового банку.
Це трактор, екскаватор, але нам не так потрібен в зимових умовах екскаватор, як нам потрібен пристрій для гідромолу, для того, щоб можна було ліквідувати пориви на інженерних мережах, в тому числі на кабельних мережах нашого Бориспільського РП, тому що той трактор, який ми експлуатували в минулому році, він вже дуже був старий і він.
МНСники, комунальники, зв'язківці й енергетики. Навчання провели, заходи намітили, а практичні заняття відбуватимуться взимку. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».